Вітаю, друзі! З вами Олег Авто Вінниця. Займаємось привезенням автомобілів за кордону, а також рекламою автомобілів від власників, які звертаються до нас за цією послугою. Вашій увазі Mini Cooper в комплектації S. Дуже класний, візуально і дуже практичний автомобіль. Чому практичний? Тому що він має дуже високий кліренс. Цей автомобіль дуже гарно підійде як для першого автомобіля, тому що зручно паркуватися. І, в принципі, має дуже гарний симпатичний вигляд. Комфортний, зручний автомобіль. один і шість бензиновий двигун. А цей автомобіль є повністю обслуженим, замінений ремень, помпа і по ходовій автомобіль обслужений. Маємо камеру заднього виду, маємо парктроніки, є невеликі сліди використання, царапина на бампері, але я далі детальніше по кузову буду розповідати всю інформацію. Пройдемося приборчиком, покажу, що фарбовано, що не фарбовано. І перейдемо до комплектації, запустимо, послухаємо двигунчик, все далі буде на відео. Давайте перейдемо відразу до стану лакофарбового покриття. Капот автомобіля не фарбований. Двері водія не фарбовані. Задні двері не фарбовані. Задня арочка не фарбована. Кришка багажника не фарбована. Комплектація S дуже відрізняється бамперами, в принципі, дуже сильно відрізняється візуально. Цю царапинку я показував. Права арочка не фарбована. Праві задні двері не фарбовані. Праві передні двері не фарбовані. А капот я вже показував, він не фарбований в оригіналі. Не фарбований. Крилишко автомобіля також не фарбоване. Криша не фарбована. Отже, що ми маємо? Ми маємо повністю цілий автомобіль, не фарбований. Mini Cooper чотирнадцятого року. Ну, дуже класний, симпатичний автомобіль. Давайте перейдемо до салону, подивимося, яка там комплектація. До речі, покажу ВІН-код автомобіля для перевірок. Лобове скло без сколів. Спробую показати. Це капелька дощику.
Що ми маємо? Ми маємо повний електропакет. Ми маємо шкіряний салон з підтримкою, дуже зручні сидіння. Ми маємо, ми маємо старт-стоп. Ми маємо перемикання підрульові ліпістки, пелюстки. Також ми маємо мультикермо, камеру заднього виду, ми маємо кондиціонер, ми маємо затемнення дзеркала, автозатемнення, дуже зручні сидіння, комфортні, на якісь дальні поїздки дуже зручно. Датчик світла, дуже класний автомобіль, симпатичний ключик такий, нестандартний. Автоматична коробка передач. Технічно, повторююсь, автомобіль без зауважень. Сів і поїхав, повністю обслужений. Дуже класні диски вісімнадцятого радіусу, великі, цікаві. Задній ряд сидіння, як будто ніхто тут не використовував його повністю. Він, до речі, складається, якщо потрібно там щось перевезти, дуже комфортно. Потолочок чистенький, все абсолютно в гарному робочому стані. Тут нічого не зламане, все ціленьке, підлокітник ціленький, карти не поцарапані, без пошкоджень, без зауважень. В багажнику досить багато місця, якщо скласти задній ряд, то можливо щось навіть перевезти. І підтвердження моїх слів стосовно обслуговування. Замінена помпа, замінений ремень, по ходовій автомобіль обслужений повністю. Тут у нас корозії ніякої немає, все дуже-дуже гарно. Дуже стильно, гарно виглядає автомобіль. З цієї сторони у нас так же само все, без пошкоджень. Ну, автомобіль дійсно високий кліренс має, ну дуже зручно на ньому. Задній бампер високо, бордюри не страшні. Класний салончик дуже.
Цікавий автомобіль. Противотуманні фари, оптика вся рідна. Дуже класний автомобіль. Давайте заведемо, запустимо двигунчик, послухаємо, як він працює. У нас тут є старт-стоп. Дуже цікавий такий. Заводиться автомобіль дуже легко, без зауважень. сто сімдесят дев'ять тисяч рідного пробігу. Коробка автомат. Коробка автомат працює дуже гарно, я на цьому автомобілі прокатався. Що ми маємо? Датчик тиску шин також присутній, противотуманні фари, круїз, кондиціонер. До речі, працює кондиціонер. Компресор запустився, пішла нагрузка на двигун, і автомобіль почав працювати, кондиціонер почав працювати. Зараз вимкну. Як бачите, нагрузка впала. Тут все у нас гарно, ручник автомобіля працює, тримає. Підлокітник автомобіля не зламаний, в гарному класному стані. Тут у нас такі оригінальні для окулярів. Симпатичний автомобіль. Камера заднього виду працює. І коробка абсолютно без зауважень. Вона гарно працює. Це звичайна коробка, гідротрансформаторна, надійна. Тому зараз на автоматі автомобіль дуже важко знайти. На звичайному автоматі дуже багато різних варіантів. Як бачите, без ривків, без пинків, наскільки це можливо передати на відео, я пробую передати. Ми маємо тут порти для використання флешки, аукса, зарядок, все є. Все є в наявності. Відкриємо підкапотний простір, послухаємо, як працює цей двигунчик. Автомобіль, до речі, дуже жвавий. Так я на ньому трошки прокатався. Тут у нас корозія, корозія автомобіля відсутня повністю. Стаканчики ціленькі.
Все відкрито, лонжерончики ціленькі. Двигун працює рівненько, спокійно, без зауважень. З цієї сторони аналогічна ситуація. Технічно дуже гарно, гарний, класний автомобіль. Є відмітки від попереднього власника по заміні масла. У двадцять четвертому році замінено на сто сімдесят чотири тисячі масло. Дуже гарно, класно працює двигун. Оригінальна оптика. Капот автомобіля без сколів. Давайте підведемо короткий підсумок, поки не почався дощ. Вашій увазі я продемонстрував автомобіль, який по прибору не має жодного підфарбовування. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року на звичайній коробці автомат, Mini Cooper один і шість бензиновий двигун. На шкіряному салоні дуже класний високий автомобіль, має досить гарний кліренс. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. Якщо у вас немає змоги і ви з дальніх регіонів від Вінниці знаходитеся в якомусь далекому місті, звертайтеся за номером телефону. У нас працює доставка. Цей автомобіль можемо доставити вам під дім. За умовами доставки телефонуйте за номером телефону або пишіть приватні повідомлення. До зустрічі!